Протягом усього часу української революції російські та частково західні засоби масової інформації доносили до своїх глядачів та читачів спотворену інформацію про те, що насправді відбувається в Україні. Кампанія з дезінформації сягає таких масштабів, що навіть російська громадська колегія зі скарг на пресу визнала сюжет програмі Дмитра Кисельова про Україну, цитую, «підгонку життя під пропагандистську колодку». Зробили вони це у відповідь на скаргу української колегії з журналістської етики, яка вказує на численні приклади перекручування інформації, тенденційно підібраний відеоряд та вирвані з контексту синхрони. І це впливає не лише на сприйняття ситуації в Росії чи на сході України, але й на Заході, де мовлення здійснює англомовна Russia Today. Наш гість, учасник громадської кампанії «Європатруль» Микола Воробйов, прибув до США 2 тижні тому та намагався донести до громадськості правду про Україну.
Доброго вечора, шановна студія.
Вітаю, Микола.
Доброго вечора, глядачі.
Дякую, що прийшли. І розкажіть, що саме ви робили з цією метою, які успіхи?
Ідея нашого проекту наступна. Ми приїхали на запрошення однієї з громадських організацій, яка базується тут, у Вашингтоні, для того, щоб якби так, від першого джерела донести інформацію те, що відбувається в Україні. А ми знаємо, як російські ЗМІ показують наші події, тобто це просто якась, я не знаю, пропаганда ще нацистської Німеччини. Але багато журналістів західних, які приїжджають в Україну, вони, на жаль, теж виривають багато тем, багато новин, і вони вирвані із контексту, тому що ми розуміємо, що журналіст навіть провідного видання, він приїхав з іншої країни, він не розуміє якби тенденції, можливо, не до кінця. Звичайно, вони професійні, але от деякі речі потрібно прояснити і якби такий живий, живий свідок подій на Майдані тут.
Ну, от, наприклад, які хибні уявлення ви побачили, які стереотипи?
Ну, вони думають, що все ж таки Майдан стояв, Майдан бореться і продовжує боротися саме за підписання асоціації з Європейським Союзом. Ми пояснюємо, що це не так. Ми говоримо, що наші стремління до Європейського Союзу, вони від початку нашої незалежності. І те, що коли, слава Богу, вже екс-президент відмовився підписувати договір про асоціацію, це спровокувало багато такий соціальний вибух, але причиною цьому є не тільки один документ, але багато подій, які відбувалися в Україні до цього. Це корумпована влада, це поведінка взагалі політиків і знехтування будь-якими правами людини і громадянина. Тобто в цьому проблема.
А тема Росії, російськомовного населення, чи адекватно воно тут сприймається?
Дуже цікаво з американцями спілкуватися з приводу Росії, тому що тут в першу чергу Проблема, напевно, різниця в менталітеті, тому що багато, багато вчинків, які американці або західне суспільство намагається спрогнозувати стосовно росіян, воно не працює. Тобто вони кажуть, буде інтервенція, ну, тобто буде втручання, не буде втручання, але багато в таких є ментальні різниці, тому що багато вчинків, зокрема Кремль, він робить емоційно це. Тобто це потрібно розуміти. Тобто там більш емоційна політика, я би її так назвав.
Ну, от цей розпад на схід, захід, російськомовне населення, україномовне населення. От в мене, власне, таке враження, що тут трошки це спрощують.
Так, дякую за запитання. Справа в тому, що також є стереотип, в тому числі тут. Ясно, що з океану спостерігати за подіями набагато важче, зрозуміти, що відбувається. Також є стереотип, що відбувається боротьба начебто між Сходом та Заходом, як це було, можемо припустити, в 2004 році під час Помаранчевої революції. Але зараз це, ну, ми намагаємося це розвіяти і сказати, що боротьба йде насправді з корумпованою владою, тобто з прокурорами, з суддями, тобто повністю. Тобто це більш яка не етнічне таке противостояння, а більш права за соціальні свободи і за права громадянина і на Сході, і на Заході, в будь-якій регіоні України.
Трошки інше питання. Сьогодні офіційно стартувала виборча кампанія. Я знаю, що ваша організація займалася виборчими кампаніями. Що ви плануєте робити?
Ми будемо продовжувати те, що ми і робили, але, можливо, робити це ще більш жорсткіше, тому що Європатруль вже має досвід спостереження за організацією, за процесом та якістю підготовки до виборів. Тому я впевнений, що нова влада, люди, які прагнуть, ну, після того, як відбудеться люстрація, ми все-таки впевнені, що правила гри під час виборів, вони будуть змінені. І на цьому ми будемо наполягати і відслідковувати виборчий процес в Україні.
І буквально 30 секунд. Скажіть, будь ласка, чи як ви вважаєте, чи вдасться громадянському суспільству зберегти контроль над політичним життям в Україні?
Я думаю, зараз це все вдається, і тенденції досить таки непогані. Зараз нам потрібно це мінімум, це вибори до Верховної Ради, а також провести люстрацію. Тобто люди, які були, якось кооперувалися в минулому або були вже у владі, вони мають бути усунуті, також до влади мають прийти нові, нові обличчя.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що гостем студії був учасник громадської кампанії «Європатруль» Микола Воробйов.